Всім привіт! Сьогодні я познайомлю вас зі своєю ластівкою, а також розкажу на своєму прикладі, які складнощі можуть бути, якщо ви вирішили поставити саме американське авто на німецький облік. Отже, як вам усім вже добре відомо, до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року усі, я наголошую на цьому, усі українські транспортні засоби, які знаходяться на території Німеччини більше року, повинні бути зареєстровані в Німеччині, отримати німецьке свідоцтво про реєстрацію та німецькі номерні знаки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже встиг пройти цей шлях, скільки часу, сил і фінансів у вас цей шлях зайняв. Я впевнена, ваш досвід буде дуже корисним для інших власників автівок з українськими номерами. Також мені буде дуже приємно від вашого лайка і обов'язково підпишіться на мій канал. Я планую його розвивати і випускати для вас більше корисних і розважальних відео. До речі, у вас є можливість підтримати мій канал фінансово. Зробити це можна через додаток Buy Me a Coffee. Ви знайдете посилання до додатку в описі під цим відео. Крім вищесказаного, потрібно ще сплатити щорічний транспортний податок, і цей податок потрібно буде платити кожен рік. На розмір податку впливають три основні фактори. Це об'єм двигуна, тип палива, бензин чи дизель, і викиди С О два. Відразу відповім, якщо взяти за приклад однакову автівку з однаковим об'ємом двигуна і однаковим вибросом С О два, але різною паливною системою, то податок на дизельний двигун обійдеться в майже в п'ять разів дорожче, ніж на бензиновий. Також важливим нюансом є те, що багато українських автовласників просто фізично не зможуть пройти тут суворий техогляд з їхніми машинами. По-перше, це сумнівний технічний стан уживаних автомобілів, які багато років не піддавалися техогляду в Україні. Нагадаю, в Україні він не обов'язковий. По-друге, головною перепоною стане отримання сертифікату відповідності. Цей сертифікат – найбільший головний біль українських водіїв, які вирішили поставити своє авто на облік у Німеччині. Виявляється, що оскільки авто не вироблено для ринку Є С, то європейського сертифікату відповідності С О Ц на нього в природі не існує. Звичайно, можна це спробувати вирішити, звернувшись до українського дилера. Український дилер зможе надати український сертифікат відповідності, додавши до нього ще один лист з даними, необхідними в країнах Є С. А потім німецький дилер просто перенесе всі ці дані в документ німецького зразка Datenblatt, за що візьме близько трьохсот-чотирьохсот євро. По факту, чим більше даних ви зможете надати, тим дешевше обійдеться вам Datenblatt. Якось можна викрутитись, але ж що робити з автівками з Америки? Я вважаю, що це найболючіша тема, адже дуже багато автівок на українських номерах саме зі США.
У багатьох відгуках соцмереж українці вказують на те, що замовляли для доставки в Україну биті авто зі США. Нерідко це моделі, які офіційно не були представлені ні на українському, ні на європейському ринках. До того ж, ремонт автомобілів в Україні часто здійснюється з використанням несертифікованих в Є С запчастин. І, на жаль, моє авто не є виключенням. Воно також зі США. Знайомтеся, це моя ластівка. Брутальний, п'ятиметровий, семимісний позашляховик з двигуном ві шість і має майже триста конячок. Як і багато українців, я її купила у США на аукціоні Копарт. В Україні все якісно відремонтувала і думала, що буду їздити на ній ще декілька років. Але поставити її на облік в Німеччині виявилося дуже складно. І ось чому. По-перше, це американське авто, і воно не проходить по нормам відповідності стандартам Є С. Хоча, на перший погляд, в мене все як повинно бути. Жовті повторювачі поворотів, денні ходові вогні, повороти продубльовані в дзеркалах. Але при спілкуванні з робітниками ТЮФ виявилося, що візуальність – це одне, а реальність – це вже зовсім інша історія. Потрібно міняти передню і задню оптику, можливо, і навіть бокові стекла, і, можливо, ще якісь дрібниці. Фактично буде все те саме, але зі штампиком «зроблено для Є С». Також нагадаю, що якщо автомобіль не має номера відповідності нормам Є С, вартість технічного паспорту вже складе від двохсот сімдесяти до п'ятисот євро. По-друге, авто було в Д Т П. І хоча це було не суттєве Д Т П, вся безпека залишилась ціла, двері замінили на інші двері з донора і пофарбували. Але авто ремонтувалося в Україні, і їм потрібно впевнитися в тому, що авто відремонтовано якісно і не має ніякої небезпеки для інших учасників дорожнього руху. Це знову час і додаткові гроші. Ну і нагадаю, що запчастини для ремонту також не сертифіковані в Є С. Ну і по-третє, на авто в Україні був встановлений газ. Хоч я це і робила на офіційній сертифікованій станції, все одно українські стандарти на встановлення Г Б О відрізняються від німецьких стандартів. Тільки за перевірку відповідності із можливим допрацюванням мені назвали близько двох тисяч євро. Це час і ніякої гарантії на успішне проходження. Якщо ваша автівка також з Америки, напишіть мені в коментарях, що ви вирішили робити з нею, будете проходити шлях постановки на облік, чи продавати, чи повертати в Україну. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую. Зважаючи на все вище сказане, виходить, що набагато простіше повернути авто в Україну і там продати, але ж і тут будуть складнощі. По-перше, всі знають, яка ситуація зараз в Україні, а по-друге, багато автівок, куплених в США і які не пройдуть реєстрацію в Німеччині, повернуться додому. А це створить навантаження на і без того переповнений автомобільний ринок. Звичайно ж, вплине на ціну.
На момент підготовки цього відео, оцінюючи всі фінансові затрати, я дійсно вважала, що це єдиний шлях для мене. Але в Україні нас привчили не вірити всьому, що кажуть, і не опускати руки. Тому я піду іншою дорогою. В наступному відео я розповім, що я зробила і чи вийшло в мене те, що я задумала. Мені вже самі це цікаво. Всім гарного дня і до зустрічі!